Переходимо до шостого рядочка. Так, і починаємо, як завжди, <clears throat> із стовпчиків з одним накидом. Замість першого в'яжемо три повітряні, потім два стовпчики над стовпчиками попереднього ряду. Далі пров'язуємо чотири повітряні. І тепер нам треба в три середні петлі пров'язати по два стовпчики, тобто пропускаємо чотири повітряні і в п'яту в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Потім робимо це ж саме у наступну петлю повітряну, тобто два стовпчики в'яжемо і в'яжемо два стовпчики ще одну петлю. Ось так. Далі набираємо чотири повітряні знову. Так, і тут ми ось проминаємо вже ось ці стовпчики з одним накидом, а йдемо відразу до наших попкорнів. Ми переходимо аж під ось цю арку між попкорнами, і нас цікавить зараз перша повітряна петля у цій арці між попкорнами. У неї ми пров'яжемо перший попкорник, тобто в'яжемо п'ять стовпчиків, робимо з них попкорн. Тепер набираємо три повітряні, шукаємо третю повітряну, так, це у нас два і ось три, тобто центральну, <clears throat> і в'яжемо в неї попкорн. Так. Далі три повітряні. Тепер в'яжемо в останню петлю, тобто в п'яту на цій арці, в'яжемо ще один попкорн. Так, вийшло три попкорники. Далі в нас чотири повітряні. Так, переступаємо це все, йдемо до наступної арки з одинадцяти повітряних. Відраховуємо п'яту. Так, один, два, три, чотири, п'ята. Ой, і в неї в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Ми вже з вами так в'язали. Так, тепер в'яжемо знову два стовпчики вже у наступну повітряну.
І два стовпчики у наступну повітряну. Так, тобто те саме, що було ось тут. Так, після цього ми набираємо чотири повітряні і в'яжемо стовпчики з одним накидом. Тобто тут у нас ще по боках стовпчики залишилися, да, а посередині вже вони в цьому ряду відсутні. Ось так. Так, далі. Далі в нас знову чотири повітряні. І йдемо до ось цих попкорників. Тут знову будемо в'язати два попкорни. Так само, точніше, за таким же принципом, як ми в'язали перед цим, тобто в першу петлю і в останню, в третю тут не буде вже, да? Точніше, в центральну. <laughs> Тому що у нас тут тільки три повітряні. Ось такі три попкорники в нас буде тільки по куточках в цьому ряду. А у всіх інших випадках у нас іде по два попкорни. Перший зв'язали, набираємо три повітряні і йдемо до останньої петлі перед попкорном. Тобто це третя петля, і в неї я в'яжу ще один попкорн. Так, оформили попкорник, ось так. І тепер я в'яжу чотири повітряні знову і йду до стовпчиків. В'яжу стовпчики, потім в мене буде чотири повітряні, і далі ось такий елементик, як був ось тут. Так, на цьому цей рядочок я закінчую показувати. Все в'яжіть до кінця. Переходимо до сьомого рядочка. Щоб його почати, нам зараз треба пройти з'єднувальними стовпчиками ось до цього стовпчика першого із шести, які в нас в'язались на арочці. Тобто ми зараз просто ось так кожну, кожну петелечку в'яжемо з'єднувальний стовпчик, аж поки не опинимося на вершинці першого стовпчика.
Так, ось так. Прийшли куди треба. Тепер ми піднімаємося на три повітряні. Це замість першого стовпчика з накидом. Окрім того, в'яжемо одну повітряну. Далі в'яжемо один стовпчик з накидом у вершинку наступного стовпчика. Знову повітряна. І ще один стовпчик у вершинку наступного стовпчика. Ось так, є в нас три стовпчики. Далі набираємо дев'ять повітряних. Так, і знову в'яжемо у наступні три стовпчики по одному стовпчику і між ними повітряна. Так, перший стовпчик повітряна, другий стовпчик повітряна і третій стовпчик готово. Далі набираємо чотири повітряні і йдемо до наших попкорнів. Тут ми зв'яжемо наступним чином. Спочатку ми набираємо, чи в'яжемо, точніше, <clears throat> попкорн в першу повітряну петлю біля першого попкорна. <clears throat> Так, далі у нас три повітряні. Так, і тепер в'яжемо ще один попкорн у третю повітряну, тобто біля наступного попкорника. Так, ось так. Далі в нас знову дев'ять повітряних. Робимо накид. І тепер йдемо ось, переступаємо попкорник, да, і йдемо до першої повітряної, яка після нього. Сюди в'яжемо те ж саме попкорн, три повітряні і попкорн. Я зараз камеру вимкну, зв'яжете самостійно. Так, пров'язали. Далі набираємо чотири повітряні.
І в'яжемо такий елемент, як був у нас ось тут. Тобто <clears throat> у вершинку першого стовпчика в'яжемо перший стовпчик повітряно, далі у другий стовпчик в'яжемо наступний стовпчик повітряно, і в третій стовпчик в'яжемо третій стовпчик. Тепер дев'ять повітряних. Так, і йдемо в'язати те ж саме, тобто три стовпчики, і між ними по одній повітряній. Так, якщо там чуть на задньому плані, то в мене моя киця п'є воду. То їй треба дуже, коли я знімаю, або пить, або їсти, або вмиватися. <laughs> Так, пров'язали три повітряні, тепер, ой, вибачте, три стовпчики. Тепер набираємо чотири повітряні. І ось ці стовпчики ми вже не в'яжемо, а йдемо відразу до попкорнів. Тобто тут я в'яжу все як завжди. Тобто два попкорники, так? Пров'яжіть їх самостійно. Так, попкорни у нас готові. Тепер набираємо чотири повітряні. І знову ж таки пропускаємо стовпчики, а йдемо в'язати далі ой, стовпчики з одним накидом. І все інше, що в'яжеться у цьому елементі, ви тут уже все прекрасно знаєте, бо ми вже не один такий пров'язали. Так, на цьому цей рядочок я закінчую показувати, бо ви вже все знаєте. І зустрінемося на початку наступного. Закінчили сьомий ряд, переходимо до восьмого. Так, зараз з'єднаюся, бо поки донесла до знімального місця. <laughs> Петелька з'їхала. Так, нам зараз треба перейти під ось цю арку велику. <clears throat> І ми це робимо, як звичайно, з'єднувальними стовпчиками. Ось так. Так, і тут ми робимо наступне. Ми зараз будемо в'язати дев'ять стовпчиків з накидом і між ними по дві повітряні. Тобто зразу піднімаємося на три повітряні замість першого стовпчика і ще дві повітряні для арки. Так, тобто перший стовпчик у нас був, це ось другий, дві повітряні, третій, дві повітряні, четвертий, дві повітряні, п'ятий, дві повітряні, шостий, дві повітряні, сьомий, дві повітряні, восьмий, дві повітряні і дев'ятий. Так, перераховую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всі на місці. Так, <clears throat> тепер я набираю один, два повітряні, <clears throat> з'єднуюся, <clears throat> вибачте, стовпчиком без накиду під арочкою із чотирьох повітряних. Далі в мене п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. І тепер ось цей ось проміжок між двома попкорнами я в'яжу ще два попкорни, як це було і завжди. Я зараз вимкну камеру, тому що тут ви все знаєте. Так, тепер у нас є два попкорники, і я знов набираю три повітряні. Дивіться, далі у нас іде арочка з дев'яти повітряних, і на ній я розміщу три попкорни. Перший попкорн у мене буде у третю повітряну. Тобто в'яжу п'ять стовпчиків. Так, роблю з них попкорн. Тепер три повітряні. <clears throat> Далі одну повітряну я пропускаю у наступну попкорн. Знову три повітряні. Пропускаю повітряну одну на арці і у наступну знову ж таки попкорн. Так.
Далі в нас знову три повітряні. І йду в'язати попкорни між двома попкорнами, як ми це в'язали на початку. Тобто я зараз знову камеру вимкну і пров'яжу їх без камери. Ось так у нас вийшло. І далі набираю п'ять повітряних, пров'язую стовпчик без накиду під наступну арочку. Тепер дві повітряні. І йду в'язати дев'ять стовпчиків з накидом, тобто так, як ми ось тут в'язали, і між ними по дві повітряні. Так, дов'язали. Тепер дві повітряні після цієї всієї арки. Спускаємося до великої арки, пров'язуємо стовпчик без накиду. Тепер п'ять повітряних. Так, і в'яжемо далі попкорники над попкорниками, як це завжди й робили. Так. Тобто я вже весь рядочок показала, що треба, ви знаєте. І можете тепер продовжувати далі без мене. І ми вже з вами <clears throat> зустрінемося у наступному рядочку. І той рядочок у нас уже буде останнім. Так, все, що треба, у вас вже є. Вже в'яжіть. Так, оце все при блокуванні треба буде витягувати і блокувати ось так, так? Так, все, в'яжіть. Так, ми дійшли з вами до останнього рядочка нашої обв'язочки чарівної. Дуже сподіваюся, що воно в мене все гарно заблокується. <laughs> Так, а ми починаємо роботу. Так, зараз ми з вами стоїмо над петлями підйому і звідси роботу і починаємо. Я піднімуся тут на чотири повітряні, тому що буду в'язати стовпчики з двома накидами. І далі в мене має йти наступна конструкція, тобто з четверта повітряна, я її запам'ятовую, набираю три повітряні і у першу з них я в'яжу стовпчик з накидом, тобто в мене ось такий елементик утворився. Тепер роблю два накиди і у вершиночку стовпчика з одним накидом в'яжу стовпчик з двома накидами.
Далі знову набираю три повітряні, накид, і у тепер ось схвачусь за ось цю петелечку, або можна навіть за дві, і в'яжу стовпчик з накидом. Знову два накиди і в'яжу стовпчик з накидом, точніше з двома накидами, да, у вершинку наступного стовпчика з накидом. Знову три повітряні, накид, беруся ось за ці дужечки, або за одну, або відразу за дві можна, і в'яжу стовпчик з накидом. І ось так буду робити з усіма цими ось стовпчиками. Так, коли ви пров'яжете чотири стовпчики, зв'яжете ось цей елемент, і після, відразу після пров'язування п'ятого стовпчика з двома накидами зробимо наступну ще конструкцію. В'яжемо три повітряні, робимо стовпчик з накидом, тобто початок такий самий, як ось цих наших елементів. <clears throat> Але тепер <clears throat> в'яжемо ще один сюди ж стовпчик, ось так. І ще три повітряні сюди, і з'єднуємося з тим же містом, звідки ми вийшли. Тобто у нас ще ось така штучка виходить. Так, ну а тепер можна в'язати далі ось ці наші проміжні елементи. Тут уже ми схватились за третю повітряну петлю підйому, да? Так, ну і в'яжемо всі стовпчики далі. Так, завершили ось цей елементик. Тепер набираємо дві повітряні і йдемо до попкорнів. В'яжемо перший попкорн, як звичайно, в першу повітряну. Так, оформлюємо цей попкорник. І тепер зв'яжемо ось такий елементик, тільки спочатку піднімемось на дві повітряні. Тепер ще три повітряні для цього елемента. В третю повітряну в'яжемо стовпчик <clears throat> з накидом. Перший, да, в'яжемо ще другий. Я ось тут за дві дужечки схвачуся, щоб не так розтягнуто було. І тепер ще три повітряні. Так, все рівно розтягується, ну що ж. Так, закріпилася, <clears throat> дві повітряні і спускаюся, <clears throat> так, щось в мене горло зовсім не говорить. Спускаюсь до останньої повітряної, у неї в'яжу попкорн.
Так, і відразу починаю ось цей елемент. Тобто пров'язую дві повітряні, потім ще три повітряні для цього елементика. І в'яжу, так як і перед цим, сюди стовпчик з накидом, потім ще один стовпчик з накидом, три повітряні, вертаюся в початкову точку, скажімо так, ось так. <clears throat> Знову дві повітряні і йду в'язати знову попкорник, але цей попкорник уже в мене буде на наступній арочці, да, між двома наступними попкорнами. Тобто попкорни в'яжуться так, як і в'язалися. З кожного проміжочку ось цього буде по два у нас, да? Тут два, тут два, тут два. Тобто всього в нас їх має бути вісім. один, два, і ось тут три, чотири, вісім. Так, ну і між о, кожними двома в'яжемо по ось такому елементу. Так, дивіться, я закінчила ось цей елементик в'язати. І ось така в мене виходить картина. Тобто ось ці штучки між кожними попкорниками. Тут, само собою, зрозуміло, як це в'яжеться, да? А тут з ось цих трьох, як ми тут розходилися і в'язали по два, да? Ось тут так само. Між цими двома два попкорники і між цими двома два попкорники. Так, тепер після останнього попкорна я набираю дві повітряні і йду в'язати стовпчики з накидом, так як ми це вже в'язали. Ой, незручно ж сижу. Так, в'яжу стовпчик з двома накидами, потім наш елемент із стовпчика і повітряних. І так в'яжу до п'ятого стовпчика, до середнього, да? Там пров'яжу ось цю штучку. І далі тоді покажу вам, що тут робити. Так, пров'язала я вже і ось цю штучку. Тепер набираю дві повітряні і йду до попкорнів. Знову ж таки, у першу петлю пров'язую попкорник.
Тепер набираю дві повітряні і буду робити ось таке саме, як ми ось тут робили, да? Тобто після двох повітряних ще три і пров'язую стовпчик з накидом в третю повітряну, потім сюди ще один стовпчик і три повітряні, і закріплююся тут в цю ж саму петлю. Ось так, дві повітряні далі і в'яжу наступний попкорн. Так, ну далі показувати не буду, тому що далі немає сенсу. Так, ось таким чином завершується серветочка ця. Ну, звісно, я ж ще її не дов'язала. Зараз іду дов'язувати цей здоровенний ряд, мій, у мене він дуже великий. І покажу вже вам готову роботу, вже коли вона буде завершена повністю, тобто заблокована, точніше, спочатку випрана, потім заблокована. І скажу вам, що як ви дов'яжете, обов'язково зробіть так само, да? <laughs> Тобто прання це зрозуміло, блокувати обов'язково, тому що навіть якщо ви не туго в'яжете, да, то цю серветочку треба гарненько потягти. Особливо ось ці елементики, да? Ось ці елементи, і е, зафіксувати їх усі шпилечками до висихання, тому що просто так воно, ну, ви ж бачите, не має вигляду. Навіть якщо ви не так туго в'яжете, як я, да, то без блокування такого вигляду, як має бути, в цій серветці не буде просто. Так, все, прощатимуся з вами. Дякую, що пов'язали зі мною. Е, якщо вам сподобалося, залишайте свої коментарі, залишайте вподобаєчки. Е, дуже дякую за вашу підтримку, за ваші донати. Не забувайте також підписуватися на канал, е, тому що далі будуть ще серветочки. І також не тільки серветочки, а ще багато всього цікавого. Дякую, що були зі мною. Мирного неба вам над головою і всього найкращого. До зустрічі!